Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Скористаюсь такою можливістю і знімлю вам відео про те, які ж насправді зими у Ванкувері. Покажу вам трішки зараз, що навколо мене. Знаходжусь зараз у Вайтроку. Тут такий пірс, багато людей з дітками, ловлять краби. І я теж цим займаюся. Поки що закинув, друзі, свої крабові ловки. І так трішки погуляю, покажу вам цю природу, це сонечко і зиму у Ванкувері. І так, по-перше, зараз про Канаду взагалі дуже-дуже багато на слуху стереотипів, що Канада – це холодна країна, там морози страшні і так далі. По-перше, що я вам хочу сказати, як типу розві-, розвіяти цей міф, це все стереотип, е, тому що Канада – це дуже велика країна, вона займає майже півконтиненту, е, Північної Америки, тому тут в багатьох провінціях може бути дуже-дуже від-, сильно відрізнятися, е, погода. І так як Ванкувер знаходиться дуже близько води, біля океану, тому це місто зазвичай має типу як більше вологості. І всю зиму ось тут така зелененька соковита травичка є, яка літо, літом влітку буде вигорати. Я прожив п'ять років у Щецині перед приїздом сюди. Щецин – це таке північно-західне місто в Польщі. Щоб ви сро-, собі розуміли, воно знаходиться дуже близько біля Балтійського моря, дуже близько біля таких великих дуже водосховищ. І там дуже подібна, я б сказав, погода. І травичка, кущики зазвичай зимою теж можуть бути, е, зелені. Але є один нюанс. Чомусь тут, в Британській Колумбії, менше йде дощів взимку навіть, ніж в Щецині. І в Щецині за рахунок, мені здається, ще якоїсь більшої сирості, коли на дворі мінус два, то насправді дуже холодно. Тут якось трішки не так. Ну і мінус два тут дуже рідко коли можна побачити, якщо не вночі виходите на вулицю. Отже, друзі, це на рахунок зеленої травички. <laughs> Дуже інформативне відео. Але дивіться, уявіть собі. двадцять друге грудня. Подивіться, що робиться. Кульбаба просто. Просто кульбаба собі на зеленій траві. Як таке може бути? Тому про Канаду склалось дуже багато стереотипів, що це холодна країна і так далі, і тому подібне. Але зараз йде якесь таке аномальне потепління, напевно, у всьому світі. І в Калгарі зазвичай, де люди мали півроку зими. Калгарі – це місто в іншій провінції, такий мегаполіс в іншій провінції, сусідній провінції Британської Колумбії.
е, в Альберті. Коротше, в Калгарі було, наприклад, колись по півроку зими. На даний момент спілкуюся з товаришем, то він мені розповідає, що в них зараз там плюс сім чи плюс дев'ять, сніг лежить, дуже тепло. Коротше, йде якесь таке глобальне аномальне потепління. І стереотипи ці всі про Канаду — це просто така застаріла, неактуальна інформація. Насправді, проживши рік у Ванкувері, я можу якусь дати оцінку погоді. І з того, що я помітив, попередню зиму, е, в нас, проживши ту цілу зиму, було два е, тижні аномального такого холодриги аномальної, якраз в цю пору на Різдво. І на дворі було мінус сім градусів, все засипало снігом, місто стояло, можна сказати, тиждень, бо просто все було в снігу, що для Ванкувера дуже-дуже незвичайна погода. Потім всю зиму дуже часто йшов дощ. Дощ, можна сказати, був до квітня місяці, і саме в квітні місяці я рахував, що десять днів без перестанку був дощ. А взагалі протягом місяця, можливо, було насправді там один-два сонячних дня, а взагалі то просто так сильно нас-, насипав дощ цілий квітень місяць. Але після квітня місяця, щоб ви собі розуміли, до, можливо, жовтня, до кінця жовтня у Ванкувері я помітив всього лиш декілька разів дощ. Я не знаю, ну три рази, три дні дощ, ну п'ять днів дощ, але це не повний навіть день дощ, а просто поморосило дві години і пройшло. І то не в всіх містах, бо е, метро Ванкувер складається з такої немаленької кількості міст різних. І в одному місті, там в Сюрею, може йти дощ, а вже через міст, через річку Фрейзер в Нью-Вестмінстері вже може дощ не йти. І в Ванкувері, і так само, коротше, в залежності від різних міст. Тому це все дуже такий стереотип, але що я помітив, що півроку тут не було взагалі доща. Осінь була теплою, так само без доща. І подивіться, яка сьогодні погода, двадцять друге грудня. Подивіться, просто тепло, можна ходити собі в кофті. В руки трішечки так холод відчувається, але якщо не знаходитись на дворі довгий час, то, в принципі, навіть комфортна така собі легенька свіжість, приємна, гріє сонечко. І люди, які так по-хейтерськи відносяться до Ванкувера, розповідають, що тут дуже дощі, то мені немає якось бажання і сили з ними сперечатись, пояснювати, яка тут насправді погода. Мені здається, що ці люди просто не ризикнули, не ризикнули поїхати в таке дороге місто, або їм не хватило коштів, щоб поїхати в таке дороге місто, і вони хоч якимись причинами хочуть просто так підісрати трішки е, Ванкувер, бо вони не наважились на поїздку саме в це місто.
А насправді це місто, друзі, просто прекрасне. Риболовля тут така, напевно, якої немає взагалі в будь-якому місті світу. Тут багато дуже видів лосося, краби, акули, осетри. Багато чого я вже ловив з цього всього. Е, тільки ще не ловив акулу. <laughs> Чого, що хотів би дуже зловити, і мені здається, що в мене вдасться це зробити, можливо, протягом навіть двадцять четвертого року. Тому, друзі, ось така, дивіться, ось така погода взимку у Ванкувері. І за грудень, за цих двадцять два дня грудня, то за останніх десять останніх днів, можливо, два дні був дощ. Всі інші дні були тако, десь сонечко, десь так дуже похмурно, навіть цілий день похмурно, але не заливає дощами. Окрім цього, якщо навіть поху-, похмурно, може десь дощик трішки покрапати. Годину, півгодини. Далі знов просто похмурно, далі знов сонечко може засвітитися. Тобто це все стереотипи, і через це глобальне потепління, напевно, я не знаю, цей Ванкувер скоро просто буде якесь як Майамі, де будуть рости тільки пальми. Зи-, взимку буде завжди плюс бляха десять-п'ятнадцять і нічого, і нічого такого взагалі не буде, як раніше. На жаль, того що це глобальне потепління нічого доброго, мені здається, в цьому світі не приводить. Що так сильно змінюється погода, відповідно ж змінюється якась і рослинність, і, і тваринки від цього теж якось страждають, коротше, і в першу чергу людство постраждає. Ну, коротше, таке, друзі. Не знаю, до чого я вже оце філософією <laughs> почаю за-, починаю займатися. Просто поділився з вами ось такою зимою у Ванкувері. За десять останніх днів дощу не було. Я не знаю, яка буде погода далі там наступну, наступних два місяці зими. Але цілком можливо, що буде сонячно, буде хмарно, буде з дощом, десь впаде сніжок. До речі, один раз впав сніг на півдні, на півдня у Ванкувері. І так дивно, що біля мого дому впав сніг, а ми їхали в магазин Костко, і п'ять кілометрів від мого дому не було абсолютно ні сніжинки, там було на два градуси тепліше, п'ять кілометрів від мого дому, і там йшов просто дощ, зелена трава. А в мене біля дому було нуль градусів і йшов мокрий сніг. Тому ось така, друзі, тут дивна погода, але вона дуже-дуже класна. Літо просто сонячне, зима не холодна. Тому те, що Ванкувер — це просто місто дощів, де там триста вісімдесят днів на рік йде дощ з триста шістдесяти п'яти, це брехня, друзі. Ось так. Ось таке, друзі, вийшло відео. Хто з цим згоден, хто пройшов, прожив трішки в Ванкувері, то, будь ласка, підтвердіть мою інформацію в коментарях. А ті, хто хочуть посперечатись, е, я дуже-дуже сильно постараюсь не реагувати на ваші повідомлення. <laughs> Але нічого не обіцяю. Йду, друзі, витягувати свої краболовочки. Можливо, вже там є якийсь крабик.
О, дивіться, там гори. Вон, видніються гори дуже далеко. Ось так, друзі. До зустрічі у наступних відео. Bye-bye!